Кличуть вони нас, взивають завжди до Твоєї любові. Кличуть вони нас, взивають завжди до Твоєї любові. Подай же мені про них все пам'ятати, любити Тебе, боятись гріха, Тебе прославляти, любити Тебе, боятись гріха, Тебе прославляти.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир із неба, за спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого, Високопреосвященнішого Юліана, архієпископа Коломийського і Косівського, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет і людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За богобережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше і за всяке місто, село і Україну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених, поневолених, безвісті зниклих і за спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх дарувань Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий, милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє ім'я святе Його. Благословенний ти, Господи.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в житті моєму, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів чоловічеських, в них нема спасення. Воцариться Господь повік, Бог твій, Сионе, з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і слави Божий, безсмертний Ти ізволив Ти спасення нашого ради, воплотився від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав. Ти один у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. У Царстві Твоїм поміни нас, Господи, блаженні бо і духом, бо їх є Царство Небесне.
Блаженні плачучі, бо вони утішаться. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли зневажатимуть вас і виженуть, і говоритимуть усяке лихе слово на вас неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Приидіте, поклонімося, припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тогоді ад умертвив ти блистінням Божества, кого лижі умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали: Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Нині час для діяння явився, при дверях суд. Востаньмо, отже, постячися, принесім сльози благання з милостинями взиваючи: ми согрішили більше піску морського, але ослаби, Творче всіх, щоб ми прийняли нетлінні вінці. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна знеслави бездітности, і Адам, і Єва від тління смерти визволилися, Пречиста. У святім Різдві Твоїм Його празнують люди Твої, з провини прогрішень ізбавлені, як кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні,
І духові Твоєму. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. Караючи, покарав мене Господь, та смерті не передав мене. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. До євреїв послання святого апостола Павла читання. На початку Ти, Господи, заснував землю і небеса діло рук Твоїх. Вони згинуть, Ти ж перебуваєш, і всі постаріють, як риза, як одяг згорнеш їх і зміняться. Але Ти той самий, літа Твої не скінчаться. Кому коли з ангелів сказав Бог: «Сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів Твоїх підніжжя ніг Твоїх»? Чи не всі вони духи служіння, що їх посилає служити тим, які мають успадкувати спасіння? Тому ми повинні бути в усьому уважні до того, що чули, щоб не відпасти. Бо коли слово, сповіщене через ангелів, було тверде, і всякий злочин і непослух одержували справедливу кару, то як ми уникнемо, не подбавши про таке спасіння, яке, будучи спочатку проповідане Господом, ствердилося в нас тими, хто чув від Нього? Алілуя, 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 алілуя. Вислухає тебе Господь у день печалі, захистить тебе ім'я Бога Якова. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість, стаймо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прийшов до Капернаума, пішла чутка, що Він у домі.